Ну що, починаємо наші перегони. Ти якої лодки будеш управляти?
Я помаранчевою.
<laughs> Ну давай. <laughs> Саму потужну вибрала. Ну давай, я бил, біленькою буду. Опа. Біленька. Так. Тримай свій пульт. Раз, два, три. А, куди ти поїхав? Стій! А! Я сейчас его дожену. Я дожену його. <laughs> А ну стій. Блін. Ну да, той, конечно, бачите, лідірує. Вона ще розвертається. Я зараз на таран піду. Ну давай. Давай на таран.
Ой, а що я включила?
Не знаю.
А, я включила автопілот.
Ну так.
З мене ж такий водила, ба?
Давай ще раз. Я зараз виграю. Давай ще раз. А, бачите. Давай хто перший повернеться до берега. <laughs> А! В цих перегонах хто перший повернеться до берега, мабуть, це я буду, або ні. Мабуть, я. <laughs>
Ладно, я дала тобі фору.
Тихо, тихо, назад, назад, назад. Отак, все. Ну, почти, почти догнала.
Ладно, білий переміг.
Керування.
В керуванні, так.
Ну ладно, добре, давай ще раз. Тільки почекай, я вийду.
Я включила.
Раз, два, три. Ех, трошки зносить, але нічого.
Ти де?
Ні, білий, дивись, також за ним іде, добре.
Глянь, пре як.
Да. Зараз дожену.
Глянь, автопілот включився і все, він їде сам.
Так, так.
Так?
Ну я також.
Трошки натиснув на джойстик, він сразу так.
Да, да, вперед натискаєте просто і все. От мій також само, бачиш, пливе автопілотом. Ну ти, звісно, посередині озера вже там гуляєш. Я тебе чекаю, да, малий, коли ти будеш вже? Ну добре. А зараз розвертаємось і до берега.
То перше до берега. Ось такі, бачите, у нас перегони. До речі, просто показали вам наглядно, як плавають ці кораблики. Помаранчевий, помаранчевий дійсно він дуже потужний. Його купляють і для озер, на море беруть. Тобто, бачите, як він розрізає хвилі, як він пливе. Дуже велика потужність. Ну, білий також непоганий. Ну, це взагалі два різних кораблика.
Клас.
Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Будемо робити ще багато якісних та корисних відео для вас.
Покажи два кораблика разом.
Ось дві лодки.
Клас.
Все. А ми збираємось додому. Дякую.